Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про неділю. Королем нашої сонячної системи є Сонце. Сонце управляє неділею. Цікаво, що англійська назва цього дня Sunday, німецька Sonntag, що в перекладі означає День сонця. Перше, що рекомендується робити в неділю, це зайнятися собою і своїм здоров'ям. Якщо ви хочете поїхати кудись, то рекомендується вибирати все ж таки північний напрямок. В неділю добре носити одяг рожевих тонів або якимось чином цей колір ввести в своє життя. Рекомендується бути великодушним, приймати гостей, дарувати подарунки, допомагати всім, хто цього потребує, і не конфліктувати. І так, любі друзі, прошу у Таро головну подію цього дня. Тепер цікавий момент цього дня, радість цього дня. Що бажано зробити в цей день? І чого, о, бажано не робити в цей день. Ага, ну дивіться, любі друзі, дивіться. Паж мечів – це головна подія цього дня. Можливо, це ви будете в таких оновлених якихось енергіях, молодих. Можливо, ви зранку встанете і скажете, я сьогодні буду робити якісь непередбачені дії. Наприклад, да, я сьогодні буду так відпочивати, куди мене ноги принесуть, наприклад, буду йти по місту, там і відпочину. Да? Тобто це, можна сказати, іноді нерозсудливість, але іноді це а, такий саме намір. Да? От я хочу. Тобто в мене десь буде загострення в цей день. Можливо, це не ваші будуть енергії, а, тому що ваш цікавий момент тут все ж таки про втому, да? От, то, можливо, ви зустрінетесь з молодою людиною, ну, можливо, якось він там вас захоче зачепити, да? Можливо, буде, знову-таки, не дуже розсудливою людиною, можливо, ну, такою навіть може бути агресивною, може бути маніпулятором така людина. От, тож, можливо, вам... Або ви просто десь побачите, ви можете завжди уникнути будь-якого, ну, майже будь-якого конфлікту. Да? От, тож тут від вас залежить, в принципі, чи дозволите ви комусь, якщо це не ваші енергії, чи дозволите ви комусь м, споганити собі неділю, розумієте? От, іноді так буває зранку, коли ми налаштовуємося, то якісь, знаєте, незадоволення з минулого дня, вони зранку починають в нас вмикати такі енергії. Да? А тут людина може ще, ну, ви можете, да, бути в таких енергіях, зараз я когось там піду, а, щось комусь доведу, щось комусь там, щось знайду. Ну, такі більш, знаєте, такі р'яні, агресивні трохи все ж таки дії. От, тож, будь ласочка, зранку, зранку все ж таки налаштовуйтесь на позитив. Подивіться мої Коротенькі відео, там є позитивні афірмації, помрійте про щось зранку, дуже корисно. Од... На одну хвилину я роблю відео, ви можете заспокоїтися. Іноді, звісно, мої, те, що там, які є афірмації, вони можуть тригерити, але то теж класно, якщо ви не дасте волю все ж таки своїй гнівливості, да, а, наприклад, цю енергетику е, спрямуєте саме, знаєте, на якесь фізичне, можливо, навантаження. Ви навіть можете відпочити в той момент, все одно, якщо ви будете довго йти, там, ну, скільки ви можете, п'ять-три кілометри, да? Просто погуляти. От прийду до якого парку, там і відпочину, там посиджу, да? Потім там, ну що, чимось цікавим для себе зайнятися. Тож, а, дивіться, просто так само це може бути ще, знаєте, такі, ну, я вже казала про раптовість, да? Але коли, знаєте, тут людина може така, вона може бути на, на молодих енергіях, да, зранку так вскочити, вау, я все можу, я зараз сто, сто справ перероблю, да, я не буду більше там втомленим і так далі. Тобто тут про баланс, про об'єктивність, да, якщо а, ви розумієте, що ви після того взагалі можете вже злягти, то не треба. Тобто по-іншому, да, краще погуляйте в цей день, все ж таки, це наповнить вас. Навіть якщо ви трохи фізично втомитеся, ну, від того, що ви йшли, в ітозі у вас буде гарний сон, в ітозі вам дуже буде приємно сходити в душ, да, в ітозі а, ви розгрузитеся. Головне, якщо прямо у вас втома, втома, да, тоді не вмикайте навушники. Побудьте в цьому світі, тут і зараз. Я зараз йду, що я чую, що мені подобається по дорозі, що мені не подобається. Це така, знаєте, коли ми перевіряємо себе, да? Я зараз живу в комфорті, що мені зараз підкоригувати? Да? От в мене виповнюється бажання, наприклад. Я розумію, трошки щось я неправильно замовила, ну, ну не так. Тобто, по факту, да, п'ятдесят на п'ятдесят. І я не можу сказати, що зовсім критично, але не те, що я хотіла взагалі. Да? <laughs> Воно трошки інший формат, розумієте? То що треба робити? Коригувати зранку, да? Не, не включатися, не вмикатися, що в мене все погано, от зараз я комусь теж піду, когось поштрихаю, да? Тому що ви, ви можете хотіти, якщо є внутрішнє незадоволення, ви можете хотіти це вилити на когось, розумієте? І тим паче корисніше, краще піти погуляти, якщо ви в таких енергіях. Біжіть, плавати, на тренажери, просто ходити, все, що ви можете, ходити, ну будь-яка людина. Ходити взагалі, якщо ви не можете навантаження робити, щоб бігати, да, вам важко, наприклад, там у когось судини, ну, надмірне, да, навантаження не бажано. От, тож дивіться, ви можете ходити в своєму темпі, ходити просто багато. От, повірте, пробуйте. Тож тут, бачите, головна подія, да, або е, своє его самі, самим, опанувати, да, свою цю енергетику, надмірну, таку скажемо, трохи агресивну, або когось поставити спокійно, не загострюючи, спокійно на, на, ну, на його місце, да, де, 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 де його там стояло, хай він там або вона і стоять. А, це, це ж може бути не тільки молодий чоловік, у нас загальний розклад, тому може бути і жіночка. От, ну дивіться, цікавий момент, да? Четвірка кубків, я гадаю, що в цей день ви, тут про тотальну втому я вже сказала, але ви в цей день якимось цікавим чином зможете все ж таки дозволити собі відпочити, тому що тут людина вже перевернула. Що це означає, да? Перевернута карта. Я нікуди вже не піду, відчепіться від мене геть, да? Тому що тут все ж таки у людини знову таки внутрішнє незадоволення, ви і можете притягувати таких, да? Тому що тут, можливо, ви в стані жертви від того, що ви втомилися. Тож якимось цікавим чином ви сьогодні зможете оминути всі перешкоди, відкинути всі сумніви, відкинути якісь підозри і просто зануритися в свій внутрішній світ. Отож, я вам дуже бажаю, дивіться навколо, шукайте можливості кудись улизнути. Да, неділя, відпочивайте, всі тому, здебільшого, да, всі країни навіть, всі просто відпочивають в неділю. От, тому що, знаєте, якщо це не буде на рівні, ну, на рівні, мабуть, да, от як держав, то реально люди від своєї внутрішньої тривожності, чому такий стан? Людина в тривожності біжить. Можливо, і тут у вас просто буде загострення тільки таке, що ви захочете, от зараз неділя, мій, мій час, я зараз сто, сто справ на, на тиждень наперед перероблю, розумієте? І знову можете в такому е, стані входити в новий тиждень, а це все ж таки важко. Да, е, тому, тому неділя – це відпочинок. Я гадаю, що ви цікавим чином щось або цікавеньке нове знайдете для себе все ж таки, да? Щоб перезавантажитися, дуже класно, щоб нові нейронні зв'язки з'являлися у вас і як потім можливості нові в житті, то дуже важливо перезавантажуватися і робити щось нове. Тож самі собі щось цікаве влаштуйте, знайдіть щось нове, що ви не дуже, це ну, не бажано, якщо ви в тривожності, не бажано ще залазити, наприклад, на якісь, а, як ті атракціони, розумієте, котрі можуть додати. Там не зрозуміло, яка буде реакція. Да? Ви можете викричатися з одного боку, і вам буде легше, а з іншого боку. Тобто, дивіться, якщо у вас нема свого спеціаліста, хто вас буде одразу рятувати, не бажано атракціони, да? Це може бути дру... інший відпочинок, котрий ви раніше собі не дозволяли. Наприклад, піти на один сеанс на годину на масаж, розумієте? Прогулялися, наприклад, да, там три кілометри, пішли собі на масаж, сходили.
Це нове, нові, нові шляхи кожного дня обирайте. Да? Тож у вас тут буде все ж таки відновлення. О, тому що по, ну, у вас нема варіантів. Просто вигадайте собі цікавий варі-, цікавий момент, цікавий варіант. Або, знаєте, цікавий момент, що це може бути? Ви будете бездумно просто йти по місту, да? І вам хтось дасть якусь рекламку, і ви зрозумієте, вау, я цього ще не, не куштував або не пробував. Да? Іноді достатньо навіть, знаєте, щоб наповнитися, посидіти в гарному містечку, да, де буде кава з візерунками, де буде якийсь, ну хай то буде дуже маленький кексик, але там головне естетика, да, як то подається, як то мімімі, наприклад, да, ну там, ну, так, такий вираз є, коли таке все, боже, боже, да, обняти і, і не плакати. От. А, тож, будь ласочка, вигадайте для себе цікавий момент, цікавий варіант, да? От, і буде вам щастя. Сама, сама неділя вам каже відпочинути. Ну і далі, радість. Через що буде радість? Дивіться, королева кубків. Це, в принципі, класна, чудова карта, але зараз вона перевернута. І е, у вас буде радість від того, що ви зможете уникнути спілкування з такою людиною. Або ця людина постійно любить командувати, або вона дуже, знаєте, любить сувати носа в справи у всіх, хто навколо неї. Да? Це може бути будь-хто, якась сусідка ваша, ну будь-хто, може і родичка, і подруга, да? Котра ну надмірно, ну якщо вже відповів їй, то то на три години, тобто ніяк не виходить раніше закінчити, і ще щось, розумієте, да? То у вас буде радість цей день, тому що вам взагалі таке спілкування не потрібно. І таке вам теж не потрібно. Свої емоції вгамовуйте, да? І бігом тікати на відпочинок. І дивіться, любі друзі, що бажано зробити? Помріяти, якщо у вас нема своєї якоїсь людини, з котрою ви можете і хочете проводити час, тоді помрійте, підіть, правда, кудись, а, можливо, в медитативний якийсь центр, да? Або ви можете звернутися, залишитися десь наодинці, да? Звернутися до коуча, він проведе з вами онлайн-сесію, можете прийти до мене, наприклад, але розслабтеся в цей день, довіртеся вищим силам. Бачите, тут про новий союз, тут це взагалі карта, вона вам допоможе, ця карта вам допоможе і о, е, звінтити від такої людини, да, якщо, е, дивіться, у вас радість буде, якщо ви будете в якихось все ж таки так само перевернутих відчуттях, якщо ви будете в печальку входити, в сум, да, якщо ви будете роздратовані, наприклад, тому що королева кубків, кубки це ем, емоції, а королева вона моє, мама, Вона може з ними впоратись, розумієте? Це людина, котра, ну, вона на троні, вона вже отак от емоціями тими грається, як хоче, да? І іншими так само. Це людина, ну, котра не просто маніпулює, вона каже, що робити, да? От, але е, якщо у вас такий стан, знову таки, з втоми, тоді у вас радість буде, що ви позбудетеся такого стану, розумієте? Перевернете, виправите, напо-, зможете наповнитися і кріпко собі спокій, спокійно сидіти на своєму троні і далі. Розумієте, да? Тож тут розслабтеся, можливо, саме коли ви наповнитеся, у вас з'явиться ресурс зустріти свою другу, як то кажуть, половинку, да? Комусь подобається слово закохану люди, кохану людину, а хтось хоче закохатися просто, да? Хтось хоче пристрасті. Тобто тут ви зустрінете, це може бути діловий союз, це може бути людина, з котрою у вас, наприклад, якісь схожі хобі, да? Тобто людина однодум, однодумець може бути, ну, котра схожа в такі ж самі ідеали по життю. Тобто тут про партнерство взагалі, да, в будь-якій сфері ви можете, але бачите, через якийсь цікавий момент, можливо, да, коли ви будете відпочивати, саме там відбудеться якийсь цікавий момент, розумієте? Але якщо ви, послухайте мене, якщо ви будете в такому стані, людина з закритими очима, вона не хоче блага бачити. Якщо ви зранку не дозволите собі наповнитися, відпочинути, ви можете не побачити, пропустити такий момент, розумієте? А карти тут кажуть, ти під захистом вищих сил, але будь відкритий. Довіряй, да, емоціям і своїм, і довіряй іншим. Тобто, бачите, да, тут теж люди з кубками, але знову таки і тут кубки, можливо, дивіться, якщо ви будете, а що таке ще кубки? Це те, що туди, ну, в кубки можна налити будь-що, да? Хтось воду наливає, а хтось вино, скажімо так, да? Ну, є інші напої. От, тож тут головне, щоб ви не через напої відпочинули, розумієте? Тому що, знову таки, ви можете не зустріти. А, чому? Тому що ви можете... Може казати карта, ну, дивіться, я ж не, нікого не засуджую тут, да? Але в нас люди по-різному відпочивають, тому мені важливо вам донести, да? Якщо ви все ж таки можете уникнути, да, навіть пиво, нічого не пити, а по-іншому відпочити просто десь на, на березі біля води, просто посидіти під деревом, от справді отак сісти, просто посидіти. Якщо є собака, чудово, нема один, або, ну, якщо у вас є можливість, якщо вас розуміє ваша родина, да, якщо вони дозволяють вам, ви можете сказати, я хочу півгодини посидіти один, вони поруч, наприклад, десь, да, можуть бути там з, з дружиною, з матір'ю, ну, з кимось, да, от, ну і так далі. Тобто шукайте тут все одно цікавий для себе момент улизнути, побити, побути все ж таки наодинці, все ж таки рекомендовано. Це ж не означає поругатися і піти з родини, да? От, це означає, ну, <laughs> пояснити всім, що вам це треба.
От, і коли ви наповнитеся, у вас буде або укріплення вашого союзу, котрий зараз у вас є, або поява нового знайомства. Це ж не обов'язково одразу пристрасть, да, і в цей день щось. Але ці відносини в цей день, якщо ви дозволите їм зайти в своє життя, вони можуть призвести до шлюбу, любі друзі. Звісно, не, <laughs> ну, дивіться, да, теж про адекватність тут. Не робіть самі якихось загострень, іноді, да, люди в такому стані, тут все ж таки людина більше хоче холостяцького життя. От, а, тож не робіть, як то кажуть, з плеча, якщо ви ще не готові прям жити з кимось, да, ну ви можете позустрічатися. Самі не загострюйте, да, тут про легкість вам в цей день. Будьте легкішими, опановуйте свої емоції. От, і буде вам щастя. Да? І чого не треба робити, дивіться, не треба стояти і пережимати якусь свою справу. Ви тиждень працювали задля того, щоб щось напрацювати. Да? Якщо ви гідно поводитеся весь тиждень, ну дозвольте собі знову таки відпочити. Це карта м, зростаючих грошей. Зростаючих грошей, розумієте? Тобто людина вже щось зробила, щось посадила, але треба час. І ви в цей момент використовуєте для себе життя як задля того, щоб насолоджуватися, розумієте, тільки працювати не можна тривалий час, знову таки дуже важливо відпочивати. Тут людина, вона оперлася, їй вже важкувата, то дозвольте собі не працювати. Покладіть свої інструменти, покладіть в неділю і дозвольте собі нічого не робити. Максимум сходити в цікаве місто, місце або місто, можливо, кудись поїхати поруч, да? Ну, куди ви можете собі, Боже, експериментуйте, робіть знову таки те, що ви ще не робили, задля задоволення. Тут не про роботу сьогодні, розумієте, карти кажуть взагалі не про роботу, тому що неділя і такий стан проти показан <laughs> взагалі життям. Да? Навчаємося жити легко, навчаємося жити в... Це про союз і всередині, розумієте, тому що тут у людини і внутрішні вже конфлікти могли початися у вас, або зараз почнуться. Це буде обов'язково, тому що все одно це все низькі, низькі тут вібрації, розумієте? От, тож ви... У вас <laughs> є шанс в цей день, вищі сили вас підтримують, робіть правильний запит. Я хочу сьогодні зранку е, потрапити в цікаве місце, де я ще не був, не була, наприклад, да, щоб мені там було що поласувати, наприклад, да, щоб була е, там якась е, легесенька музика, або ще що для вас важливо. Е, навчайтеся коректно робити запити, і тоді ми отримуємо все саме таким, в принципі, як ми хочемо. Да? А якщо у вас щось трошечки не так, як, наприклад, у мене, <laughs> то ви можете все одно зранку краще на своє життя витратити час, Помріяти. Да, дивіться, тут а, так само дев'ятка пентаклів, дивіться, людина в добробуті, але не бачить цього. Людина не бачить цього, тому що вона геть втомлена, розумієте? Дуже важливо, дозвольте собі без відчуття провини, що ви відпочиваєте, а ви б могли стільки е, справ переробити. Стоп! Стоп, ви встигнете все це переробити. Якщо ви один день не помили дома пола, а, зрозумійте, ви непогано від того стаєте людиною або матір'ю, або ще щось. Коли ви поважаєте себе, навчаєтеся цього робити, навчаєте інших, ваші діти вам будуть дякувати, тому що вони так само по вашій схемі будуть навчатися поважати себе, свій час, свій відпочинок, своє тіло, своє право на відпочинок і так далі. Розумієте? От, тож цьому треба в цю неділю прям брати зранку і навчатися. Любі друзі, я вас вірю. Запрошую на індивідуальні консультації, якщо хочете реально роздивитися ближче якусь ситуацію, знайти тим паче вихід, тому що я не просто роздивляюсь і кажу по факту, да? А, якщо людина готова слухати, а, можна роз, розібратися, можна задавати додаткові питання картам, от, і знаходити виходи. Принаймні декілька варіантів можна завжди роздивитися, які ймовірніше будуть а, сприяти, сприяти, да? сприяти виходу з будь-якої ситуації. І так, любі друзі, до побачення, з повагою, Софія.